Поїхали.
Отримали результати ка те і ем ер те, і по результатам буде зрозуміло, чи виходжу я в ремісію. Страшно, <laughs> капець.
Рік часу лікування.
А, ну що, з Богом? Так. ка те. Ні, це моя стара, напевно. Подожди, тут же ж потрібно. Так, ладно.
Дату дивись.
двадцять шосте нуль дев'яте двадцять п'яте. Так. Е, карцинома правої молочної залози, стан після комбінованого лікування, даних за прогресування захворювання не виявлено. Кіста правого яєчнику. Ну, блін, ще появилося <laughs> щось. Ладно, ну це не те, що... Це, це все, все поправимо. І комп'ютерна томографія, так. Так, це одинадцяте нуль третє, це не те. Боже, де ж воно понапихали, господи, скільки бумажок. <laughs> Де саме воно? Ні, це одинадцяте нуль третє, де ж воно? Ще одне. Боже, де воно? Знайти його не можу.
Тут що тут є щось?
Так, ем ер те головного мозку, ділянки мікроангіопатії головного мозку, Фазекас якийсь один. Даних за вторинне ураження не отримано. Вогнищ патологічних змін і сигналу проекції кісток черепа не виявлені. Тут, значить, теж все добре.
Коротше, би ще ті шифратори, треба йти до хіміотерапевта, хай, хай вона читає ще.
Зараз йдемо до хіміотерапевту, хай вона читає.
Ну, предварительно вже вроді би все, слава Богу.
Я надію, що я буду в ремісії. <laughs> Страшно, правда скажу. Трішки страшно такі переживання. Ну що, я йду до хіміотерапевта, там почую відповідь, в ремісії чи ні. З Богом. Сходила до хіміотерапевта, включила таку бумажечку. Я в ремісії! Я в ремісії. Все. Я не вірю. Ні, я вірю. <laughs> Я вдячна Богу. Я вдячна кожному, хто був зі мною поруч в цей важкий період, тому що він був не надто легкий, легкий, я вам правду скажу. Дякую всім підписникам, які підтримували мене. Дякую друзям, хто не відвернувся, а були й такі, що відвернулися. Я не тримаю зла. Це, це, це так. Я вдячна Богу. Я це пройшла. Ура! Вітайте мене!
Всіх обнімаю міцно-міцно і бажаю всім міцного здоров'я. Зараз я в ремісії, надіюсь на повне одужання. Бо ремісія – це таке слово, таке воно дивне, двояке. А я надіюсь, що я вже одужала. Ви мене часто запитуєте, як з цим справитися. Моя вам порада: будуйте плани на майбутнє, менше зациклюйтесь на хворобі і фокусуйте свій центр уваги на чомусь хорошому. Помічайте радість в дрібних речах, які вас оточують повсякденно. Цінуйте оце життя, тому що, знаєте, ми не знаємо, скільки ми проживемо, але як прожити, це вже вибір кожного з нас.
Ми не знаємо, коли нам кирдик.
Тому насолоджуйтесь життям, цінуйте його і будьте щасливими.
І будьте щасливими.